Вітаю! Традиційно в цей час на Новій Волині говоримо про вибори. 28 жовтня ми будемо визначати долю країни, а також долю кандидатів в депутати, людей, які намагаються потрапити до Верховної Ради. І, звісно, ці люди, вони хочуть, щоб наш вибір був на їхню користь і намагаються на нас впливати і зазвичай використовують маніпулятивні технології. Про це сьогодні і поговоримо у студії голова громадської організації Асоціація молодих політологів і політиків Олександр Новосад. Дякую, що завітали до нас у студію. Перед тим, як розпочати розмову, я нагадаю, що наша передача виходить в межах проєкту Волинського прес-клубу і обласної державної телерадіокомпанії за підтримки Посольства США в Україні.
Добрий вечір.
Також хочу закликати наших глядачів долучатися до нашого інтерактивного опитування. Ми пропонуємо вам відповісти на таке запитання. Як ви оцінюєте вплив політичних маніпулятивних технологій? І варіанти відповіді. Я жертва маніпулятивних технологій. Якщо ви так вважаєте, телефонуйте 77 10 42. Телефонуйте 77 10 41, якщо вважаєте, що маніпулятивні технології не впливають на вашу свідомість. І якщо ви вважаєте, що вплив маніпулятивних технологій незначний, телефонуйте 77 10 40. Пане Олександре, от давайте спочатку визначимо, що таке маніпулятивні технології загалом і чи всі політики намагаються нами маніпулювати, як ви вважаєте?
Загалом маніпулятивні технології можна визначити як методи впливу на свідомість виборця. І це робиться для того, щоб він чинив певним чином, тобто так, як це вигідно маніпуляторам. Це в першу чергу можуть бути і порушення правил етики, обмежене коло обговорених певних тем, невідповідність слів і поведінки політика. Ну, як правило, розгойдується емоційна сфера. В основі маніпуляції лежить те, що партія хоче зробити так, щоб за неї проголосувало чим побільше виборців. І для цієї мети досить часто всі засоби вважає бути гідними. Якщо, наприклад, виборці не готові голосувати за партію, то ліпше для цієї партії чи кандидата, якщо вони не прийдуть, ліпше їх дезорганізувати, або якщо вони готові проголосувати за конкурентів, то зробити так, щоб дискредитувати цих конкурентів. І люди, ну, в всякому разі, вони або не прийдуть на вибори, або не проголосують за тих людей, які можуть виграти вибори, наприклад, набрати більше, як цей кандидат, що буде балотуватися.
Пане Олександре, щоб ми не використовували маніпулятивних технологій, хочу нагадати нашим глядачам, що інтерактивне опитування, яке ми проводимо, це не соціологічне дослідження, воно відображає лише думку частини нашої аудиторії. Тому що якщо ми сказали, що от, це всі волиняни так думають, я думаю, це також була б маніпулятивна технологія, чи не так?
Так, тому що ми не будемо знати, скільки людей утримались і скільки взагалі, ну, от, не відповіли.
От, а все-таки от щодо того, чи всі, чи більшість сьогоднішніх кандидатів, які балотуються до Верховної Ради, от, користуються цими маніпулятивними технологіями?
Ну, абсолютно більшість користується, оскільки виборчі технології, вони чим далі стрімко йдуть вперед, і фактично навіть те, якою рукою робити жести, там, лівою чи правою, в яку сторону дивитися, має політик на листівці, які слогани і де мають бути розміщені. Це все чітко визначено вже давно і, наприклад, які навіть кольори використовувати, щоб була більша ефективність. Все це працівники виборчих штабів зазвичай знають, якщо це дійсно люди достатньо підготовлені, і ці технології використовують.
А чи можна якось однозначно оцінювати, це добре чи погано? Тобто, чи завжди цей вплив шкідливий, чи він обов'язковий і його не уникнути?
Ну, можливо, він не завжди шкідливий, оскільки деколи завдяки маніпулятивним технологіям, можливо, можна і задуматися над тим, чи дійсно все так, як хочуть подати. Деколи просто кандидати можуть переборщити і перестаратися, що ці маніпулятивні технології спрацюють проти них.
От на яких почуттях, стереотипи грають політики для того, щоб впливати на нас?
Ну, одне із таких почуттів – це, наприклад, жалість. Тобто політика, якого там притісняють, на якого намагаються десь отам, наприклад, напасти, чи ще там його якось проти бізнесу починають його певний тиск робити. Тобто він може, наприклад, цим показати, що от я, бачите, я не такий, я не з влади, я от йду проти них, того мене всі так ображають. Ну і, в принципі, от така жалість теж от може бути плюс як йому в голосах. Крім того, страх. Це теж одна із технологій, яка використовується в маніпулюванні. Вибирайте, наприклад, мир чи війна, от біле чи чорне, добро чи зло, там, демократія чи тоталітаризм. Крім того, дуже часто тут можуть бути неспівмірні поняття. І фактично Таким чином, ну, от поєднувати, вибирайте НАТО чи єдиний економічний простір. Військовий блок і економічне співробітництво – це зовсім різне. Тобто це різні сфери, їх не можна порівнювати, так, взагалі. Але, наприклад, часом це робиться. Крім того, можна викликати гнів. Причому гнів досить часто це робиться от в методах таких чорного піару, коли, наприклад, конкуренти свідомо від імені іншого кандидата запрошують виборців: от прийдіть і в такій-то годині, в такому-то районі міста буде роздаватися продуктові набори. Приходять пенсіонери, звичайно, там ніхто нічого не роздає, вони ображені на кого? Вони ображені на того кандидата. Чи, наприклад, бували випадки, це вже на цих виборах також зафіксовані, коли от людям ночами дзвонили і кажуть, от ми представники такого кандидата, ми просимо його там підтримати, чи там от запрошуємо вас на захід, а дзвінок у 2-й годині ночі. Звичайно, ну, крім гніву, такий дзвінок нічого іншого викликати не може.
Ну, я думаю, що це поодинокі технології. Хочеться мені сподіватися, тому що дуже вже вони такі безпринципні.
Так.
А от мені здається, що емоцію страху намагаються найчастіше викликати. Здебільшого чуємо лозунги, що якщо переможемо не ми, а переможуть наші опоненти, то ви будете жити в дуже поганій країні і все у вас буде негаразд.
Ну так, ця технологія вже досить багато виборчих кампаній використовувалася, ну і зараз використовується. Хоча ми бачимо зовсім часом досить протилежне. Наприклад, політики лякають один другим, що, наприклад, переможе там Захід, Схід буде погано жити, переможе Схід, буде Захід погано жити. В той же час звичайні люди нормально спілкуються, наприклад, мешканці Луцька нормально знаходять спільну мову з мешканцями Донецька, ну і інші достатньо такі випадки, що все ж таки це все не діє.
Але от, до речі, ця технологія свій-чужий.
Так.
Для певного регіону свій, або для певної верстви населення свій, для інших чужий. Вона, як на мене, досить активно використовується.
Досить активно, так. Ну і певний вплив вона має все ж таки на результати виборів.
А загалом, якщо от зробити таку певну статистику умовну, які маніпулятивні технології зараз найбільш популярні?
Ну, зараз, які найбільш в цій виборчій кампанії, це можна сказати, наприклад, от примазування до чужих досягнень. Депутат чи кандидат в депутати бере участь в роздачі, наприклад, автомобілів.
які від імені держави роздаються. А зрозуміло, що цей депутат може навіть і не був ще депутатом, коли той же ж ветеран стояв у черзі, записувався в чергу на цей автомобіль. І, в принципі, ніякого нічого він до того не мав ніякого відношення. Але от буває, використовується дуже часто як технологія, наприклад, на основі здобутків місцевої влади, піаряться просто кандидати. Далі. Це може бути взагалі створення вигаданої проблеми і успішна боротьба з нею. Навіщо там от обіцяти якісь реальні речі, можна створити реальну проблему, створити вигадану проблему, сказати, от бачите, от це те, я буду боротися, ну і на цьому робити собі розкрутку іміджу.
А цікаво, яка це може бути проблема, щоб зрозуміти?
Вигаданої проблеми, ну, та будь-яка, тут можна до різних моментів чіплятися, як кажуть. Це може бути, ну, от, ну, що завгодно, в принципі, тут можна бути використовувати які і питання, скажімо, такі якісь економічні, можна використовувати поняття суто такі моральні чи ще якісь, ну, от.
Я чув, що є така можливість, скажімо, підняти певні соціальні виплати, але зробити такі умови, щоб претендували на ці соціальні виплати, на оцю надбавку, тільки певна категорія, ну але це стосується влади. Тобто, якщо політик при владі, він може підняти певні соціальні виплати і зробити обмеження. І, відповідно, надбавку отримують тільки одиниці, а сказати, що ми загалом...
Я вам скажу так, в нас ця технологія трошки не таким чином реалізовується. Наприклад, та партія чи, скажімо, та група політичних сил, яка при владі, вони намагаються більше допомогти тим регіонам, які за них більше голосують. Тобто, коли йде перерозподіл бюджетних коштів, там певні чи ті ж автомобілі, чи ще там щось, то просто виділяються вони більше в ті регіони, де люди більше проголосують за них.
А які політичні маніпуляції ви вважаєте найбільш аморальними?
Найбільше моральними? Ну, це в першу чергу, напевно, що коли йдеться про відверту брехню, коли йдеться про дискредитацію, коли просто людям ну, намагаються подати Певне, ну, в досить непристойний спосіб, наприклад, і пропіаритись в непристойний спосіб. Ну, але тут важко сказати, бачите, що саме буде найбільш погане. Все ж таки треба конкретні приклади, бо десь одні речі застосовуються більше, десь вони не використовуються. Так? І, наприклад, тут може бути така от технологія, що виборець просто помилився. Тобто, коли реєструється людина, яка точно таке саме має прізвище, ім'я по батькові, або просто прізвище, як і кандидат, опонент, а часом можна і проти кількох опонентів всіх зареєструвати. В Україні є випадки, от проти 43 кандидатів зареєстрована така технологія. Тому треба бути дуже уважними, ну, взагалі, як голосувати, щоб дійсно поставити ту позначку там, де ви вважаєте за потрібне.
Ну, от, наприклад, такі технології, як повідомлення про те, що коли ви виберете опонента, ми будемо жити гірше, вони все-таки апелюють до логіки людини, яка думає, от справді, можливо, вони неправдиві, не мають належного підґрунтя під собою, але все ж таки вони впливають на свідомість. А чи багато таких технологій, які впливають на підсвідомість?
На підсвідомість дуже багато. Ну, взагалі, є така спеціальна наука, яка називається напрямок науці, кількох навіть наук, нейролінгвістичне програмування, які впливають на підсвідомість. Тобто, коли певний набір текстових символів такі, має, от колись було «будьте реалістами, голосуйте за такого-то кандидата в президенти». І текстівка була, ну, буквально кишіла такими символами різного тексту. Все, тобто там різні такі текстові маніпуляції були зроблені. І, в принципі, це можна однозначно вважати було, що це впливає на підсвідомість. Ну, також, крім того, це ефективно використовується в рекламі, бо всі знають, наприклад, скільки треба секунд, щоб була реклама, щоб запам'яталася. Далі дуже часто повторюється одне й те ж саме. Так, щоб от зразу, наприклад, більший ролик людина зловила, потім вже от підкріплення результату. Ну і, власне, маніпуляторам треба довести мету свою до завершення, те, щоб цей результат закріпився позитивним голосуванням за того, кого їм треба.
Знаю, є така технологія, я не знаю, наскільки широко вона використовується, але це використовується і в циганському гіпнозі. Коли циганка підходить до тебе і говорить дуже тобі багато, і ти входиш в стан трансу і не розумієш, що з тобою відбувається, і тоді можна на тебе впливати. Наскільки я чув, це трошки деформовано от, щодо от сфері політичних маніпуляцій. Йдеться про те, що дуже багато повідомлень звучить. І виборця складається враження, що він в цьому не може, що це все надто складно, він не може в цьому розібратися. І, мовляв, таким чином політики приховують ту чи іншу проблему. Заговорюють. Як ви вважаєте, чи є це в нас і чи воно використовується?
Звичайно, використовується. Тільки не завжди цей вплив може бути такий, як у циганки, бо циганка, вона у той період, що їй треба вести в людину у той транс, вона є з людиною. Так? А тут вплив все-таки опосередкований зазвичай, дуже рідко можна назвати, що він є безпосередній. І людина ж може не дивитися телевізор, наприклад, саме на час реклами конкретного кандидата. Може перемикнути канал. Людина може, наприклад, коли до неї приходять дуже так агітувати, вона може просто відмовитися з ними спілкуватися, якщо їй той кандидат не подобається. Тобто, взагалі, захист від маніпуляцій рекомендують, тобто це можна бути, скажімо, як намагатися чим менше до того мати діла, або, тобто, уникати контакту.
Ну, але ж люди хочуть у всьому розібратися.
Або тоді активно все ж таки протидіяти маніпуляціям.
От про протидію маніпуляції ми ще поговоримо, тому що це важливо, але от я пропоную зараз про те, що вже було, які методи маніпуляції використовувалися і як вони от повпливали на ситуацію в нас в Україні. Наприклад, тут таке поняття, як принциповість політичної позиції. Коли представники певних партій кажуть, голосуйте за нас, тому що від політичної сили в політичну силу перебігати не варто, ми от відстоюємо такі ідеали, і виборець, навіть якщо в нього помінялася думка, або ця партія вже підтримує не ці ідеали, вона тільки називається, там, скажімо, консервативна, а давно стала ліберальною, її виборця от, такою нормою, таким ярликом змушують підсвідомо залишатися з партією.
У нас, я б сказав, досить невелика частина виборців, яка від виборів до виборів голосує за одну і ту ж партію. Я не думаю, що таких є навіть і більше 20%.
Ну, справа в тому ще, що в нас і партії трансформуються дуже часто. Тобто, якщо взяти десятиріччя, ну так, може, наприклад, там бути 1, 2, 3 виборчі кампанії, але голосувати за одну і ту ж партію. Але все ж таки, ну, ця технологія не дуже приживається.
Що я маю на увазі? От, скажімо, у нас є певний спектр лівих політичних сил, так?
Так.
Але голосують тільки за одну, за дві політичні сили, тому що вважають, нав'язують людям, що ми єдина ліва політична сила, і от, якщо ви хочете, якщо ви підтримуєте цю ідеологію, голосуйте тільки за нас.
Так, тобто фактично йдеться про штучне обмеження вибору. Тобто, коли людину заганяють у певний простір і говорять, що вибирають тільки серед тих, що є. Ну, насправді, от, зовсім практика показує, може бути і по-іншому. Деколи буває, проходять партії, на яких не ставили навіть і соціологи. Бо буває, що, наприклад, щоб подолати прохідний бар'єр, партія, яка має там 2%, 2,5%, вона за лічені тижні до виборів добирає ті результати і проходить бар'єр. Тобто були такі несподіванки, наприклад, у 2002 році, коли одна партія, про яку вже всі забулися, вона пройшла виборчий бар'єр. Ну, він тоді був 4%, дещо менше, ніж зараз. Зараз 5%. І така технологія, звичайно, вона ефективна для тих партій, які можна вважати такими вже старими партіями. Так? Тобто ті, які отримують підтримку виборців. І ми бачимо, що партії, ну, все ж таки в нас зменшується кількість учасників виборів, бо зараз, от, якщо 87 партій виставили своїх кандидатів в мажоритарних округах, ну, деякі, можливо, навіть і одного, двох, хтось більше, то тільки 22 партійних списки. Причому деякі з них, ну, просто, можливо, виставлені навіть конкурентами і фінансуються конкурентами, щоб відбирати голоси від інших. Так само і в округах є кандидати, які реально можуть йти від конкретної партії, ну, насправді вони є технічні кандидати, насправді вони реально ні на що не претендують, а там є зовсім інший кандидат, на якого ця партія сподівається.
А скажіть, будь ласка, чи часто наші політики намагаються маніпулювати одні одним?
Так, напевно, що часто. Але це все показова гра зазвичай.
Тобто,
Дуже часто ті депутати, які там лаються майже, чи ну, досить некоректно поводять себе перед камерами, вони зовсім інші в повсякденному житті, вони можуть нормально спілкуватися навіть.
от все-таки ми говоримо про захист від маніпулятивних технологій. Скажіть, будь ласка, якщо ти знаєш механізми маніпулятивних технологій, чи можеш вважати себе захищеним?
Я вважаю, що так. Якщо людина знає, вона може себе захистити, бо вона просто бачить сам принцип дії, знає, як це спрямоване, і, звичайно, що людина може зробити свідомий вибір.
У нас не так багато часу залишилося до кінця передачі. Пропоную підбити підсумки нашого інтерактивного опитування. От, ми задавали питання, як ви оцінюєте вплив політичних маніпулятивних технологій на вашу свідомість? 14 глядачів вважають, що вони стали жертвами маніпулятивних технологій. 32 глядачі вважають, що маніпулятивні технології на них ніяк не впливають. І 23 глядачі вплив маніпулятивних технологій вважають несуттєвим. Всього до нас зателефонувало 69 волинян. Нагадаю, що наше інтерактивне опитування не є соціологічним дослідженням. Це відображає лише думку частини нашої глядацької аудиторії. Отож, пане Олександре, як ви можете оцінити от такі результати нашого інтерактивного опитування?
Скільки нас вважають маніпуляторів
На 14 глядачів вважають нас жертвами маніпулятивних технологій.
жертвами?
І значно більше вважають, що ні.
Ну, я думаю, що люди сподіваються в краще, і не кожен визнає все ж таки, що маніпулятивні технології можуть впливати. Ну, але це, можна сказати, є і певний оптимізм, оскільки люди бачать, що від виборів до виборів маніпуляції є, були і, напевно, і будуть.
От ще буде тривалий час у нас виборча кампанія. Як ви вважаєте, всі технології попереду чи вони вже використані?
Ну, ще не всі технології попереду. І, ну, частина вже використана, оскільки є певні періоди кампанії, коли певні технології викидаються. Так, і, наприклад, зараз, можливо, буде війна в соціологічних рейтингів, коли контора невідомо звідки, невідомо що, десь оприлюднює якісь дані, і там якийсь там кандидат, в нього зашкалює рейтинг. Навіть ця організація може бути не зареєстрована. Чи так само почнеться Агітація, наприклад, від імені начебто конкурентів, коли можуть бути фальшиві листівки чи ще щось інше, коли піде в хід війна компроматів, коли зараз дуже почнуть ще більше масово впливати на свідомість різними агітаційними роликами, різними матеріалами, які будуть розповсюджуватися серед виборців, будуть стукати у двері агітатори, і кожен говорити, що їхній кандидат найкращий.
А все ж, от, припустимо таку ситуацію. Політична сила не використовувала ніяких маніпулятивних технологій. Ну, так сталося. От, і вона має певний рейтинг. Якщо от вона активно починає використовувати ці маніпулятивні технології, який відсоток вони дадуть змогу їй наростити, збільшити?
Ну, важко сказати. Але напевно, немає таких політичних сил, які не використовують маніпулятивні технології, і які би сказали, що вони зовсім чесні.
Ну, тобто це суттєво?
Знаєте, була одна партія, яка от хотіла зібрати гроші з народу, і щоб таким чином взяти участь в виборах, треба було зібрати 2 мільйони 300 тисяч гривень. Вони зібрали 500 тисяч. І тільки два кандидати пішли у мажоритарних округах. Тобто, напевно, дещо поміняється інше, коли от виборці самі дійсно будуть фінансувати партії. Дійсно, як кажуть, працювати в партіях, якщо вони бажають працювати в партіях за ідею, ну і підтримувати цю ідею.
Пане Олександре, я вам дякую дуже за розмову, дякую глядачам, що нас дивилися. Сподіваюся, насправді будуть такі свідомі виборці. От, ми традиційно будемо говорити щовівторка про вибори. Наша передача відбувається в межах проєкту Волинського прес-клубу і обласної державної телерадіокомпанії. Ще раз дякую вам за увагу. Залишайтесь телеканалом «Нова Волинь». На все добре.